Прошу, будь ласка, можна трохи тише і, може, менше в стрічках радісних облич? Он та матуся, що пустий візок колише, вона ж про доньку мріяла колись. А можна музику в авто не в повний гамір? У нас же все-таки на вулицях війна. Я розумію, прірва в цінностях між нами, але ж не опускаймося до дна. Хтось плаче над могилою щоденно, комусь не вистачає екстриму й відчуттів, а хтось у списках вбитих просто енний, він також жити, як і ти хотів. Прошу, будь ласка, можна трохи тише, хоч краплю совісті у морі почуттів. Та жінка поряд ледве-ледве дише, у неї ж син цей світ зустріти не зумів, а та, що вервицю не відпускає, в самому пеклі син стоїть давно уперто, а ця, що в 30, сивину вже має, веліла після всього краще вмерти. Прошу, будь ласка, можна трохи тише? В моїй країні все-таки війна. Дай Боже, чим скоріш хай нас облишить. Але це наш біль, на всіх один.